Досвідчені квадроциклісти прекрасно знають, що просто покупкою нової техніки справа не завершується. Як мінімум, досвідчені квадроциклісти або ті, хто купили щойно нову багі, знають, що попереду ще великі-великі витрати. От і в даному випадку власник багі купляє і новий більший комплект шин, і нові диски з бідлоками, і диски, відповідно, з більшим вильотом, які суттєво розширять колісну базу, як мінімум на 5 см, і кофр на задню площадку, і захисти днища. Відповідно, друзі, це все можна одночасно придбати в нашому магазині, практично на будь-який квадроцикл, практично на будь-який багі. Якщо ви хочете доукомплектувати на свій смак, за своїми уподобаннями свою нову покупку, звертайтесь в магазин Kvadrik, ми оперативно в той же день відправляємо всі ваші замовлення.